Всім привіт! З вами Володимир, компанія American Wheels і флагман китайського автомобільного ринку Volkswagen ID6 Cross.
Although I keep on searching still,
ID6 X Pro – це найбільший автомобіль сегменту ID. Це комфорт, це 20-ті диски, це неймовірний місткий салон, це відмінна оптика. Ми маємо 6 повноцінних місць, третій ряд, який складається, і маємо довгу базу на задньому приводі. І це майбутнє, яке можна купити вже зараз.
but I have no choice but to keep it turning.
Ми маємо безключовий доступ. В автомобілі стоїть найсучасніша, найбезпечніша матрична оптика IQ Light. Дизайнери підрозділу ID не забули і про задню частину автомобіля, і так як і в моделі ID4, нас зустрічає задня монофара.
If I tend to lose them,
Версія ID6X на задньому приводі. Кліренс 180 мм. Під капотом у нас електродвигун на 84 кВт. Максимальна швидкість автомобіля 160 км. Запас ходу нашого автомобіля 580 км.
I might be
За допомогою швидкого порту зарядки можна зарядити наш автомобіль в межах години часу. Кришка багажника у нас на електроприводі. Навіть не дивлячись на те, що частину багажного відсіку займає третій ряд, у нас все одно залишається місце для того, щоб спакувати свій багаж, а якщо його не вистачає, в нас є ще одна додаткова ніша, яка допомагає нам ергономічно використовувати всю площу нашого багажнику. А якщо скласти в один клік багажник, у нас стає набагато більше місця. Отак, склавши третій ряд, ми маємо великий ергономічний багажник, який має більше, ніж 800 літрів для вашого вантажу.
Taught me faith for what I'm dreaming of.
Задній ряд Volkswagen – це мрія кожної молодої мами, якій треба великий автомобіль. Так як ми маємо підігріви задніх сидінь для дітей, які постарше, або повний ізофікс на дитячі крісла, якщо ми маємо маленьких діток. Також є виходи Type-C. А що це допомагає? Правильно, ми можемо підключити мультимедію або телефони, щоб дитина в дорозі могла подивитися якийсь мультик. Дуже оригінально продумали дверні карти. Ми бачимо гарну прострочку, ми бачимо Ambilight підсвітку та широкі великі підлокітники. З ними набагато комфортніше і набагато краще подорожувати. Вдалим рішенням для подорожей і для експлуатації є велика панорама, яка йде від початку до кінця даху.
Again.
I'm alright as long as
На сидіннях Volkswagen ID6 можна себе відчути водієм справжнього автобусу, так як вони зручні, великі та є бокова підтримка. І в далеких маршрутах дуже легко і дуже комфортно їхати. Двері водія та пасажира також доповнює Ambilight підсвітка, шкіряне оздоблення та дизайн. Для водія Volkswagen розробив просте та прагматичне кермо з функцією круїз-контролю, контролю мультимедії та голосовим асистентом. Центральна консоль виконана в стилі ID, але набагато більша від попереднього Volkswagen ID. В дорозі водію допомагає навігація, розумна мультимедія, бортовий комп'ютер, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, налаштування Ambilight підсвітки та налаштування клімату. А також ми можемо вибрати різний режим їзди, так само як і в моделі ID4. Дуже зручно, що в автомобілі дуже багато місць, куди можна складати свої речі, а також є безпроводна зарядка телефону. Що я можу сказати про Volkswagen ID6? Це якісні матеріали, це стильний, розкішний салон, в якому дуже комфортно і дуже класно подорожувати. А також є проекція на екран, що допомагає нам чітко бачити, скільки кілометрів за годину ми їдемо. Ми можемо бачити, які перед нами знаки, як правильно орієнтуватись в дорозі.
Distance brought me unconditional love.
Дякуючи тому, що Volkswagen ID6 має довгу базу, дякуючи тому, що він важкий, нерівності та горбочки на дорозі дуже легко долаються, і їзда стає дуже комфортною і дуже легкою. Як для водія, тут дуже багато місця, так само, як і для пасажирів. Для пасажира збоку, для пасажирів ззаду. Автомобіль є таким сімейним <laughs> швидкісним автобусом.
And back around.
Volkswagen ID6 – це неймовірний автомобіль для великої сім'ї. Це автомобіль, в якому класно подорожувати, заощаджувати кошти і щодня використовувати його ресурс. Якщо ви відчуваєте, що прийшов час міняти ваш автомобіль, підписуйтесь на наші соціальні мережі, завітайте до нас в Чернівці, і команда American Wheels радо вам в цьому допоможе.